Що, розглядаємо далі? Ось це вже відлетівша така колода. А знаєте, робити розпаковки, до речі, трішки, так, знаєте, утомляє. Так. Я дуже хочу обережно відкривати, бо я коли можу пошкодити ручкою обкладинку, я потім так сумую. Я ж розумію, що це, ну, типу, ну, річ та річ, але мені так дійсно не хочеться це якось спотворити. Але по-інакшому я не відкрию. Ага, так, це дійсно відлетівші картки, тому що вони дуже про духовність. Але духовність саме у різному її прояву. Я за те, що нам... Ой, я трішки погнула. Якщо нам щось допомагає і воно не шкодить нам, нехай воно буде в нашому житті. Тільки за таких умов. Тому навіть ці відлетівші картки я хочу використовувати. Вау! Вау! Вони не такі, як я думаю. Вау! <laughs> Вони двохсторонні. Дивіться, колода. Тут ось цю картку трішки пошкодила. Такий образ, текст. І якщо ми її перевернемо, тут є афірмація. Круто, круто. Дивіться, перша картка. Inviting ecstasy. I'm worthy of all the pleasure my heart desires. Вау! Круто! Тобто запрошує ось цей екстаз, стан екстазу, задоволення, такої енергії. І я заслуговую, мене достатньо для того, щоб відчувати ось цю насолоду, яку бажає моє серце. Круто, блін, вона не така відлетівша, як я думала. Круто. А ось така тут картка. Cultivating Courage. Наскільки я пам'ятаю, courage – це гордість, досягнення, ну щось. In any given moment, I always know exactly what to do. Вау! В кожному кроці, в кожному моменті я завжди знаю, що точно потрібно робити. Exactly what I do. Що я роблю? Блін, вона не така, як я думала. Я думала, що вона взагалі така, типу, дуже ніяка, а вона цікава. Ну, і ви зрозуміли, є якась така картиночка. І з зворотньої сторони там цікава фраза. Я приємно здивована, я навіть у якоїсь фрустрації. Тому не гаймо час і достаємо картку для себе на пошук потенціалу та саморозвитку.
Так. Блін, не хочу дивитися, бо вони ж двохсторонні. Ой. Так, потенціал, розвиток. Знову про любов. Тематика любові до себе. Дивіться, яка картка. Liberating love. Тобто вивільни це кохання. Вивільни кохання. Кайф. I allow myself to receive all the fulfillment I'm willing to give. Я дозволяю собі отримати ось це все наповнення, яке я хочу отримати. Круто, блін, усі картки про реалізацію потенціалу, пошуку себе, все про ресурс. І дві картки з різних колод про ресурс через любов. Будь ласка. Так. <laughs> Ладно, я тобі заважаю більше, ніж ти мені. Блін, я так здивована, приємно. Дуже, дуже гарні картки. Я думала, вони такі будуть не про що, і я їх на такому зацікавленні купила, але вони такі круті. Боже, я така рада.